Друзі, товар тижня в магазині Велмарт. Зараз сир камембер 120-125 грам, 56 гривень за штуку до 30 березня. Давайте подивимося низькі ціни, акції в магазині Велмарт. Друзі, дешевшу ковбасу я бачила тільки у Велмарт. Ось ця марка, знову ж таки. 25,69, горіхова ковбаса нарізка 80 грамів. Дешевшої я не бачила. Ну, ще ось така є, дивіться, ось перша ціна. Це салямі до чаю називається. Салямі до чаю теж тут 80 грамів за 30, але ця взагалі, і вона залишилася одна в упаковочці, і я її забираю. Ці по 54, 64, 64, 75, 78, ну і так далі, 89. Дуже хороша ціна на цибулю. Цибуля ріпчаста по 11,99. Дивіться, яка вона. В принципі, тугенька. І акція діє по 23 березня. За 11,99. Цікаво, в АТБ скільки коштує. Найдешевша рідина для миття посуду у Велмарт. Ось така, називається, здається, перша ціна марка. Тут пів літри, 500 мл. Запах, аромат лимону. Коштує, увага, 15 лише гривень, 15,89. Найдешевше, яку я взагалі бачу. Дивіться, цукор білий кристалічний, кілограм 28,85. Дуже хороша ціна теж. Кілограм цукру білий такий, дрібненький. Гляньте, я ще такої ціни на гречку не бачила. 28,85 за 1 кілограм. Крупа ядриця. Вона вже йде обсмажена. Зварили, зробили підливку і супер, готово. Макарони в Велмарт. Гляньте, макароні ріжки. Тут пів кілограма 13,74. А кілограм коштує 26,81. Цілий кілограм ось такий ріжок. Купляєте ріжки, масло і дуже смачно. Я думаю, найдешевші ріжки. Ще є ось такі, типу, черепашки вони називаються. Такий вид ще. По 28,35, тут цілий кілограм. Або ж ось такі спіральки. Кілограм спіральок, дивіться. За 27,04. Лише вермішель. Звичайна така вермішель, таку, як ми звикли їсти в школах, де там ще в столовках, 27,99.
Хороша ціна. І маленька за така півкілограмова вермішелька за 13. Цукрова кукурудза 420 грам, теж хороша ціна. 31 гривня 99. На ось таку олію теж хороша ціна. Зараз 50 гривень коштує олія 850 грамів. Соняшникова рафінована. 50 гривень. Акція для гелю на прання. З 17 знову по 30 березня. Тут аж 1 літр, да, 625 мл. Для кольорових, для ось темних. Це універсальний. І це універсальні. І це йдуть, мабуть, що для таких ніжних більше тканин. Коротше, по 98 гривень. Ну, 98-99. Хороша знижка Доместос. 1 літр Доместос 113,99. Теж дуже хороша ціна. Є отакий жовтий, синій і зелений Доместос. Фейрі величезний для миття посуду. Тут літр його. Фейрі є з яблуком. 126,99. Теж по 30 березня. Різний в асортименті. Ось така мега пачка серветок, 60 штук, вологі універсальні, навіть з вітамінами, з депантенолом. Прям взагалі коштують 16,92. Теж марка «Перша ціна». Здається, так називається марка, да? «Перша ціна», оця одиничка зображена всюди. Гляньте, така величезна за 16,92. Дуже, ну, це дешево. Я не знаю, в Аврорі треба зайти подивитися, скільки коштує упаковка ціла 60 штук таких серветок. Я думаю, що дешевше вже нікуди. Кому цікаво, туалетний папір. Туалетний папір двошаровий, 4 рулони, коштує 33 гривні. І він не плотний такий, знаєте, я завжди боюся, що саме коричневий буде забивати каналізацію. Тому ми беремо ось такий завжди білий. Білий коштує 40 гривень. Це марка Day by Day. Двошаровий теж. Щось ще тут 4 рулона. Економний пакет. Економ-пакет. Який коштує 40, найдешевший це 30, за 33,98. Є ще ось таке диво. Диво. Туалетний папір, він більш плотніший. 51, ну, на гривню, на 2 гривні дешевше. Акція на панду. Панда за 58,99, сніжна панда, туалетний папір. Що тут знову ж таки двошаровий, 4 рулони. 58 гривень, я сказала, да?
По 30 березня. Акція на ось таке печиво «Рошен». Саме акція буде на посипане арахісом та із краплинками шоколаду. Ловіта «Рошен». Моя мала чомусь любить ось це печиво. Я якось не дуже. Мені більше подобається із арахісом. Натомість це йде без знижки 36,59, 37,15, 36,59. А ось таке зі знижечкою. І я пачечку собі візьму за 30. У Велмарт також, дивіться, акція по 23 на ось таке помело 59,99 на червоне і на ось таке жовте, да? Ну, чим вони відрізняються, я не знаю, ніколи не пробувала. Коротше, ось таке жовте теж, ні, це 64,99, а ось це 59,99. Мандарин у Велмарті лише за 57,90 за кілограм. Беру. І вони м'якенькі, непогані, можна вибрати дуже великий вибір. Є ось такі преміум за 109, але яка різниця? Візьму ось таких кілограмчик. Акція на такий горошок зелений по 26 гривень. Ось така ціла баночка, виготовлена в Україні, 450 грамів. Я вважаю, дуже дешево. А цей 24,72. І тут скільки грамів йде? 420. Тут 450, тут 420 теж. Дуже хороша ціна, дуже дешево. Теж дивіться, акції Велмарт. Оливки, чорні оливки, клас. Маслини, чорні. По 30 березня 53,99, без кісточки, 300 грам. Лечо, Ніжин, Ніжин хороша дуже фірма, до речі. 70 гривень лечо коштує, 450 грамів. Ось по 74 є ось така тушонка, свинина тушкована. Зазвичай вона коштує 105, по 30 березня. 500 грамів, пів літра. Огірки, Верес, 83,99, 500 грамів. Теж по 30 березня акція. Акція на сіль, гляньте, 11 гривень за кілограм, 11,85, сіль кухонна, звичайна, кам'яна. Так, склад є тут? Почитать вам склад. Нема ніякого тут складу, просто кам'яна сіль, 11 гривень, дуже хороша ціна. Пшеничне борошно, кілограм 18,22. Теж дуже хороша ціна, виробник Київ.
Знижка на желе. Дивіться, є з персиком, зі смаком персика, зі смаком вишні по 11,78. Дуже хороша ціна зі смаком ківі. Це вже пішло по 14, по 16, дещо дорожче. Воно все одне й те ж по якості, як на мене. Малинка. Знижка на ось таку консерву, тунець 150 грамів, подрібнений в олії, коштує 42 гривні 42 копійочки. Вибір величезний.